Привіт, друзі! Поділюся з вами тим, що для мене стало відкриттям новим. Це нове для мене, що з сухого молока можна зробити справжній корисний йогурт. Гляньте, який він шматочками, гляньте. Дуже цікаво, структура хороша, на смак непоганий, не дуже відрізняється від такого звичайного молока. Ну, розумієте, <laughs> звичайне домашнє молоко набагато смачніше, але досить смачний, поживний. Ось я собі зробила, можна з фруктами різними зробити. І взагалі застосування йогурта велике, ви це знаєте. То хочу поділитися з вами, як я це роблю. Значить, на склянку 250 грамову я даю 5 чубатих чайних ложок сухого молока. Тобто розраховую цю пропорцію. Ну, у мене тут 2 літри було. Засипаю все це сухе молоко в кастрюльку емальовану, обов'язково емальовану. Додаю лише пару ложок води з загальної кількості, добре вимішую. Молочко стає тоді таке в'язке, тоді додаю решту рідини, розмішую і залишаю на 40 хвилин набухати. За цей час набухне білок і всі грудочки розійдуться. Тоді парю молоко, звичайно, як завжди, і чекаю, коли воно охолоне до 38-40 градусів Цельсія. Потім додаю закваску, ось у мене така, але, ну, йогуртова, але немає значення, ви собі виберете любу. І добре вкутую на 10-12 годин. Ну, прям закутую багато <laughs> речей, щоб воно тримало тепло. І бактерії собі там працюють. І ось що виходить. Такий чудовий, смачненький, поживний йогурт. Рада була поділитися. Пишіть, може, в когось є якісь запитання, або, може, ви ще щось смачненьке знаєте з сухого молока.